Доброго ранку. Вже тут ми примостилися не вдвох, а з нашими улюбленими гостями.
Доброго ранку.
Це Вікторія Салогуб, автор проекту «Медіакузня», та пані Ірина Ткаченко, співорганізатор проекту «Медіакузня». Доброго ранку вас, вам точніше.
Доброго ранку.
Дуже раді вас бачити.
Доброго ранку.
Як вам погода?
Взаємно.
Не віриться, що сьогодні буде дощ і гроза.
Прекрасно. Буде?
Буде.
Боже, ну ви синоптики.
Парасолю взяли чи ні?
Ні, не взяли.
Чи треба взяти, поїхати?
Треба радіти всім проявам погоди.
Ой, ну ви такі позитивні, класні. І тому вам слово. Розповідайте нам, будь ласка, ми знаємо, що відбулася поїздка до центральних українських телеканалів. Як з'явилася ідея, як з'явилася можливість і як все це відбулося?
Нашій поїздці на центральні телеканали передувало дуже багато, велика кількість заходів. Ми проводили наші майстер-класи, тренінги, зустрічалися із журналістами, які надихнули нас на таку ідею, яка здавалася б, мабуть, нереальною і неможливою потрапити на 1+1 і на 112-й телеканал.
Угу.
Але, як виявляється, із мінімальною кількістю грошей, не завжди, до речі, гроші, це такий фактор, який так, визначний.
Визначний.
І у нас було таке невеличке фінансування від Британської ради 3,5 тисячі гривень.
Угу.
І ми собі писали певний бюджет і планували певні заходи. От саме поїздки на канали це не входило в наші плани, але потім от завдяки Вані Гребенюку, завдяки Ігореві Токареві це все стало можливим. Перед тим, як поїхати, ми проводили наші тренінги і проводили медіафестиваль. Це якби був заключний етап усього нашого медіадійства.
Угу.
Медіафестиваль він проходив у нас в педуніверситеті. Наші учасники медіакузні і взагалі школярі, вони писали свої журналістські роботи, знімали відеоматеріали. І так, ми їх всіх збирали в педуніверситеті і потім якби аналізували, залучали наших редакторів, журналістів для того, аби вони продивилися ці всі роботи і сказали свої експертні оцінки.
Цікаво. Угу.
Цього року, Ірина Анатоліївна, розкажіть, як ми це все запаралелили із кафедри видавничої справи та редагування.
Так, ми все намагаємось запаралелювати, щоб от ефект був максимальний. Медіафест, власне, це, можливо, і не наша зовсім ідея. Колись Олександр Акименко проводив медіафест на базі нашого університету, і ми десь в приватній розмові поговорили, що було б класно це відродити. І оскільки була медіакузня, був конкурс «Шкільна журналістика», був конкурс лонгрідів від студентської і учнівської молоді, ми вирішили це зробити в фестивальному форматі. Нам це вдалося, у нас була величезна кількість учасників, була тренінгова програма для наших учасників, а потім була дійсно урочиста, грандіозна, не побоюся цього слова, церемонія нагородження. Були задоволені і учні, і студенти. Вони мали можливість спілкуватися з практиками, журналістами кіровоградськими, також познайомитися з видавничими проектами студентів.
Угу.
Це Потужна комунікація, знайомство, спілкування і ота візія майбутньої професії журналіста, такого активного, комунікаційного, позитивного, професійного, якраз у наших учасників склалася на цьому медіафесті.
І ще у нас до медіафесту ми залучили багато партнерів. Спасибі їм, що вони є у нас в Кіровограді. Люди йдуть на такий зв'язок. У нас і Файтбаза була одним із наших спонсорів, партнерів, і компанія Avon, спасибі Ольги Пацюк, яка підтримала нашу ініціативу і дали нам різні там
Угу.
Подарунки для учасників.
косметика, так, декоративна, аксесуари.
Давайте тепер, я хочу ще зупинитись, коли ви їздили в Київ на центральні канали.
Зараз можна ще я дорозказую за наш медіафестиваль, що дуже класні у нас були партнери.
Давай вже, добре. Якби це була не ти, то ти б вже не сказала. Я б не дав тобі сказати.
Так, у нас, окрім того, що ми давали можливість таку якби освітню нашим студентам, ми ще хотіли, аби це було, знаєте, красиво у всіх планах, ми ще їх годували дуже смачно, і
Жартую. Угу. Чим годували?
одними із наших партнерів таких крутих це були заклади суші, це Асуші Студіо, дуже велике їм спасибі, вони нам надали такі смачні сети, і кафе Євроазія. Тому, окрім навчання, ми ще й смачно їли. От. Після того, як ми 20 квітня завершили наш медіафестиваль, 21 квітня ми поїхали в Київ на екскурсію. Спочатку ми приїхали на 1+1.
Угу.
Звісно, масштаби вражають і є, знаєте, така мотивація, для чого працювати от на кіровоградському нашому медіапросторі, щоб потім поїхати ось туди. Дуже класно все, дуже сучасно, студії просто, вражають. Я не знаю, скільки там мільйонів доларів вкладено туди. Багато людей, і помітним є те, що от саме молоді люди, там, 18, мабуть, 40 плюс, отак, <laughs> отака десь аудиторія.
Дуже імпонує, що наші журналісти відкриті, що вони йдуть на обмін досвідом, що вони готові спілкуватися от з молоддю, яка ще не має досвіду.
Угу.
Це така соціальна позиція, громадянська позиція. І в таких проектах вона завжди виручає, тому що ці люди працюють без гонорарів як тренери, за що їм величезне спасибі. Коли ти маєш обмежений бюджет, тоді все будується на людському капіталі, на людських зв'язках. І від того твій проект, він вже перестає бути особисто твоїм, а він стає таким громадським. І от ми завжди писали, що медіакузня створює можливості. Віка реалізувала все, що хотіла. Була зустріч по скайпу з Олександром Акименком. Хоча, коли ми це планували, здавалося, нереально, Каліфорнія, Кіровоград, все реально.
Да, часовий пояс.
Потім був Ваня Гребенюк, і такий Ваня каже, а от було б круто, якби ви приїхали на 1+1. І це все можливості, тільки є бажання, є енергія, от у Віки колосальна енергія зібрати людей світлих, позитивних, професійних і дати можливість іншим, аби ці люди хотіли ці можливості використати.
Який наступний крок? Кого запрошуєте ще?
О, у нас багато кроків.
Наступний, після того, що ми ось це все...
Опру вже запрошують.
Ми запише.
Знаєте, якщо чесно, коли писався проект, якби я навіть не підозрювала, що ми зможемо поїхати на центральні канали, поспілкуватися з Марічкою Падалко, ось, ну, так напряму задати їй питання, які цікавлять. Але це все можливо. І наступний крок, якщо чесно, мене особисто цікавить тема піару. І, як стало відомо, у нас в Кіровограді як такого піару не існує, як явище, це все, ну, на такому примітивному рівні є.
На дуже примітивному рівні.
От. Тому дуже хотілося б розвиватися у цій галузі, особисто мені цікаво, і ці люди, з якими ми вже спілкувалися протягом усіх тренінгів, зустрічей, це вже друзі, якби ми ходимо в кав'ярні разом, спілкуємося. І у них теж є потреба, це студенти, які розширюють свої знання. Тому наступний крок – це будемо пізнавати піар-сферу.
І тут теж можна медіа запаралелити, бо це площини, які взаємно.
І ще в мене таке питання. Коли писали ваші студенти, люди, які були на ваших всіх фестивалях, тренінгах, коли вони писали свої роботи, от ви, як Віка, як журналіст, як викладач кафедри, чи знайшли от ту перлину, яка от, можливо, розквікне, розбуяє, буде якоюсь зіркою?
Так, такі знахідки є. Це Аня та із Олександрії, яка нас просто вразила. Це Аня Антонова, школярка, вона ще в Малій
Антонова, так?
Угу.
академії навчається на секції журналістика. Тобто 10 клас, в людини свій ютуб-канал, і вона створює шкільні новини. Але це дійсно, знаєте, школа, але це професійно. Принаймні, в цій площині це професійно.
Угу.
І це надихає. І ці діти хочуть розвиватися, їм створити такі можливості неформальної освіти, і вони вже прийдуть до вас на другому курсі, і вони будуть самодостатніми фахівцями в цій галузі.
Не знаю, для чого вони працюють, бачать попереду себе.
Так само у нас студенти нашого КДПУ Винниченка Летиція Курята, Валерія Малиновська, Надія Ухаліна.
Летиція в нас була, да?
Вони вже мають
Так, Летиція була.
Таке ім'я гарне.
авторські рубрики, тобто це люди, які цілеспрямовано йшли ще по додаткові такі освітні якісь сети, отримували їх, розвивали себе. Тобто наша задача була просто створити позитивне освітнє середовище. І про наступні кроки в нас 19-22 травня теж партнерський проект «Медіа Урбан Кемп» на острові Хортиця, острів Байда. Так, от.
О, Боже.
3 дні.
Це просто...
Так, ми всі в медіа-урбаністиці, і всі ці проекти – це не одиничні проекти задля гранту, це проекти з великим серцем, із величезним часом, який вкладає Віка як організатор, наша команда в кемп. І дуже приємно, що це системно, що Кіровоград от є на цій мапі освіти неформальної, і як приклад, як бренд освітній.
А з приводу кемпів, знаєте, що хотілося б додати? Ну, у нас такий існує стереотип, коли всі їдуть на природу, от у нашому українському суспільстві, знаєте, це шашлик, там випивка, ну це якось так склалося. Але коли ми їдемо на кемпи 3 дні, реально це без алкоголю. Люди дорослі всі, і всім цікаво, це просто таке насичене спілкування і пізнавання чогось нового. Якось, ну, чесно, було незвично у такому форматі спочатку, але потім ти розумієш, ну, в принципі, це цікаво, а чому б ні?
Це ніби кузня в 12 тренінгів, але в 4 дні. Дуже інтенсивно. Ти повертаєшся, просто в тебе такий апгрейд твого світогляду, твоєї якоїсь професійної визначеності.
Клас.
Ти тоді бачиш, що ти можеш суспільству щось дати більше як науковець, як викладач.
І що зростаєш, це саме
І дуже класно,
Так, зріст.
головне.
знаєте, що от тренери, саме ті люди, які погоджуються ділитися своїм досвідом, вони потім надалі, от наші учасники, вони контактують з ними, можна напряму зв'язатись в Фейсбуці, там, в соцмережах і задати якісь питання.
Підтримують.
Ну, я так розумію, що всі бажаючі, хто хоче долучитися до вас, також можуть з вами зв'язатися, з'єднатися на Фейсбуці, соціальних мережах.
Так, Фейсбук.
Будь ласка, знаходьте Вікторія Салогуб, Ірина Ткаченко, вони вам допоможуть, спрямують вас, поставлять вас на вірний шлях до медіапростору. Ну, а ми з вами повернемося вже через декілька хвилин.
Хочу додати ще. Я хочу, знаєте, мрії вони збуваються. От я просто вірю, що наступний крок медіакузні це буде Ніл Патрік Харріс або Опра, тому що нам треба зростати і брати приклад із американського телебачення. Далі кліп, побачимось за мить, а вам велике дякую.
Спасибі.
Спасибі.